Друзі, всім привіт! Сьогодні закупи в Netto. Мені на роботі видали мої талони на продукти, як я це називаю. Насправді це така компенсація за обіди. І в мене вони були на сімдесят два євро. тридцять шість з них з мене отримують зарплати, а тридцять шість – це вже ось такий бонус для мене. Поїхала на закупи, власне, набрала на дев'яносто два євро, відповідно, заплатила всього двадцять євро зі своєї кишені, що саме придбала на таку доволі суттєву суму. Зараз буду показувати і вам розповідати. Намагатимусь зробити це швидко, але вечір після робочого дня, то зважайте, будь ласка, на це також, не так все просто мені дається. А, так, в нас акція в Netto на ось таке молоко середньої жирності вісімдесят сім центів за один літр. Це гарна ціна, бо зазвичай це молоко коштує один євро, євро нуль п'ять, ось така його ціна, трошки коливається інколи, але ось сьогодні вісімдесят сім центів за літр, непогано. Я навіть там трошки зупинилась, замислилась, може ще взяти, але вирішила, що і так забагато сьогодні беру. Можливо, ще на вихідних, якщо буде нагода, то візьму ще один такий пакунок. Ультрапастеризоване молоко, воно аж до лютого місяця, двадцятих чисел, тож доволі довго може зберігатися і буде в нас такий запас молока, бо не вистачає. Отже, п'ять двадцять три я заплатила за шість літрів такого молока. Хліб для сендвічів, зараз вдома ніякого хліба немає, все з'їли. Ось такий з кибочками п'ятсот п'ятдесят грамів, для бутербродів гарно підходить, євро нуль дев'ять коштує. А, так, була теж на акційному такому стенді, вафлі пропонувалися, я вирішила дітям взяти а, ну, в якості десерту, нічого такого немає. Тут чотириста п'ятдесят грамів, десять упаковочок таких з вафлями, по сорок п'ять грамів якраз, і ціна всього два дев'ятнадцять. Ванільні вафельки. Діти з ностальгією згадують Артек, тут вони ще таких смачних не їли, як Артек. Ну, ці, я думаю, мають бути не, не гірше. <laughs> Ось такий, така упаковка, такі вафельки будуть. Далі мюслі з горішками. Ну, гарна ціна, я і раніше брала, непогано для сніданку і взагалі перекуси. Діти можуть як снеки в нас їсти, таке тож взяла коробку, коштує євро вісімдесят дев'ять, тут п'ятсот грамів таких ось смачненьких мюслів. Бачите, поживна цінність Б. Це через те, що тут, ну, цукру, здається, немає. Якщо є, то мінімально-мінімально. Ну, горішки, ягід навіть немає, тільки горішки.
Ось так. Далі. Далі в нас картопля. У нас акційна там пропозиція два євро, ну, євро дев'яносто дев'ять за п'ять кілограмів картоплі. Супер ціна, я такої взагалі не пам'ятаю. Виходить сорок центів кілограм. Я останній раз супервигідно купувала, там шістдесят центів кілограм в мене вийшов. Тож, як ви бачите, я взяла два мішечки одразу. Ось вийшло в мене десять кілограм, ну і відповідно чотири євро я за ці десять кілограмів і заплатила. А, далі, тут в нас пропозиція двадцять три центи. А, здається, п'ятнадцять знижка на другу пляшку такого нектару. Ми давно вже соків не купуємо, тож ну, діти сумують, вирішила взяти. Плюс така ось знижка. Недешевий цей нектар з груші. Він, бачите, заснований на пюре грушевому. І фруктів тут мінімум п'ятдесят відсотків має бути. Ну, тож, точно, мені здається, не гірший за сік має бути. І ціна повна євро п'ятдесят чотири. Ну, і на другу пляшку, ага, ось написано тридцять відсотків знижка. двадцять три центи. Ну, у-у-у. Так, має бути більша знижка, якщо тридцять. Чи я, можливо, щось... А, так, це знижка п'ятдесят відсотків на другу пляшку, сімдесят сім центів. Ось так, розібралась трошки. Там щось ще було зі знижкою, подивимось далі. А помносет, це ось такі горішки. Це картопля, і з неї зроблені горішки для того, щоб фритюрниці. У нас є аерофритюрниця, я вирішила спробувати, ну, теж знижка на нього була, нижча ціна, ніж зазвичай, то я вирішила так би розб... розбавити трохи гарніри, які ми зазвичай... Опс, ледь не впав телефон. А, вирішила спробувати. І заплатила я за це євро вісімдесят сім, тут кілограм. Далі, як завжди, яйця три вісімдесят. Єдине, що якось діти, або діти так заносили. Бачите, десь розбилось в мене яйце, сподіваюсь, одне, а не більше. Трошки, бачите, постраждало. Так, відчуваю, мінімум два розбилося. Ну, взяла дві упаковки, знову це нам буквально на чотири дні вистачає. Інколи й менше, якщо багато готую. Ось так, яйця. Далі, е, Олія з соняшника. Велика така пляшка, дволітрова. Взяла дволітрову, не так, як зазвичай, беру літрові, але тут знову ж таки була знижка, вирішила взяти одразу більше пакування. три п'ятнадцять коштує два літри. Ось така ціна. Так, наві, це в нас редька ось така фіолетова, як вони її віоле позначають. В нас її їдять як, як моркву, ось як редиску просто закусують. Так, я вирішила взяти. Ціна гарна, давно не їли, не брали, і це дуже-дуже корисно також, свіжий такий овоч. Євро сорок дев'ять коштує кілограм, тут кіло триста тридцять грамів, майже на два євро. Какавет. Далі, це, здається, все ж таки горішки. Тільки це... А, какавет, так. Я чомусь думала, що це кешю. Намагаюся <laughs> в слові какавет прочитати кешю, але ні, мені не вдасться. Я взяла такі горішки без солі, вони підсмажені, але без солі, сімдесят п'ять центів коштує двісті грамів. Ну, це все як снек, як перекус. Миколай часто з собою бере, він довго так не без їжі перебуває, довга дорога, особливо ввечері, коли він їде. Важко перенести той голод, тож намагаюся йому якісь снеки давати. Так, це тут поки що не бачу, далі покажу, коли дійду. Кава теж, ну, чоловік таку п'є, в нас така кавоварка. Тут капсули, еспресо коштує шістнадцять тут порцій, чотири сімдесят дев'ять, так намагатимусь швидше говорити. Борошно знову взяла, як і останнього разу, шістдесят вісім центів кілограм, взяла два кілограми, ну, не пам'ятаю, скільки в мене залишилось, тому взяла на всякий випадок таке, таке борошно. Сосіс, сосіси два сімдесят три. Це ось такі стандартні сосиски, теж до, до їжі щось додам, щось буду готувати. Це так, щоб було щось на швидкоруч і смачне. Не дуже корисне, але швидке. два сімдесят три, тут сімсот грамів. Дуже-дуже непогана ціна. А далі в нас сосіс епо... Еполь два сорок п'ять. О, ось це. Що, це, ну, як шинка позиціонується, але це не зовсім та шинка, до якої ми там, буває, звикаємо. Скоріше, це така ковбаса варена зі шматочками м'яса, можна так назвати, але порізано траншеями, це дуже, ну, транше, ось написано скибочками, це дуже Зручно використовувати для сендвічів, для бутербродів. Власне, для цього і взяла. І триста шістдесят грамів коштували два сорок п'ять. Ось така ціна. Далі Pom Golden Sachet. Це яблука. Яблука ось такі Golden, два кілограми. Ціна у нас два вісімдесят дев'ять, ну, євро, скільки? Євро сорок п'ять, один кілограм. Доволі величенька ціна. На ярмарку сьогодні було євро двадцять яблука, але в мене не було можливості їх взяти. Тож взяла хоча б трошки таких, ну, далі будемо бачити. Здається, в Алді є знижки зараз на яблука також, так що, можливо, завтра вийде туди потрапити. Ось такий йогурт я взяла з кокосом. І, ну, теж тому що ось пропонують чотири, чотири баночки і дві е, на додачу пропозиція. Тут шість упаковочок, і це дуже-дуже смачний йогурт. Perle de lait називається. Е, небагато, але, щоб, так би мовити, посмакувати. Йогурт цей мені обійшовся євро вісімдесят дев'ять. А, взяла знову філе е, курки. Брала днями, теж ви бачили в моєму відео. Взяла ще півтора кілограми, бо то ми вже все з'їли, два, дві вечері вийшло з того, що було. І зараз я буду підсмажувати отак цілком. І, ну, як стейки підуть у нас на вечерю сьогодні. тринадцять п'ятдесят за півтора кілограми, дуже непогана ціна. Далі. Нето Канталін. Так, це ось такий сир, теж була на нього знижка. Взагалі сирів, як завжди, там дуже багато. Я час від часу різні купую, пробую. І ці двісті п'ятдесят грамів коштували три сімдесят один. Ось так, така ціна. Хоча там, а, так, так, зазвичай чотири з чимось коштує. І тут була знижка на нього. Спробуємо, що воно таке. Меланж Екзотік, це ось це, що, те, що я тримала в руках. Тут фрукти сушені, горішки, здається, мають бути, або просто фрукти. Аперитив. Ну, власне, як я сказала, це для снеків, для того, щоб міксувати, брати з собою, не голодні, не голодати, не голодніти. Ось такий чорний шоколад, тут з, апельс... з цедрою апельсину, сто грамів. Ну, це більше чоловіку, тому що він до кави любить саме чорний шоколад. Іншого я не брала, ну і давно не купувала теж. Євро сорок п'ять коштує сто грамів такого шоколаду.
Флокон — це в нас а, вівсянка. Дуже-дуже тоненькі тут пластівці, ну, зрозуміло, на ранок. Яйця, там омлет і ще кашу я варю теж вівсяну. Заряд енергії. Ось так коштує вісімдесят чотири центи, тут пів кіло, здається, так, пів кіло, вісімдесят чотири центи. Далі ще сир взяла, теж на мене подивився, де він, чого ти зараз не дивишся? А, ось. Ось такий, тут теж двісті п'ятдесят грамів, ну, блакитний сир, блакитна пліснява, два двадцять один коштує такий сир. Меланж сале, ще один пакетик десь, а, ось так. А це вже горішки. Мікс горішків, підсолених, підсмажених. сто п'ятдесят грамів. І коштує він євро тридцять дев'ять. Так, далі оливки п'ятдесят дев'ять центів теж взяла знову. Ну, по пакетику беру щораз, як є можливість. М-м, какавет ще. Я що, два пакетики взяла? Ну, не бачу швидко, або я щось. А, так, два пакетики. Ага, і на, на другий була оця знижка двадцять три центи. Все, розібралась, на що була знижка. Е, сироп цитрон, сітрон. Лимонний сироп, це теж, щоб напої собі робити солодкі, діткам купила. Побалувати, так би мовити, бо теж немає такого зараз. Раніше частіше купувала. Стільки євро дев'ятнадцять, це ось такі цукерочки. Маленький пакет на п'ятьох розділять і посмакують. двісті сімдесят п'ять грамів. Далі кафе муля. Купила каву мелену, та, що в соціальному магазині продається, вона дуже, дуже несмачна, м'яко кажучи, тож без варіантів. Я таку собі заварюю. А, і коштує ці двісті п'ятдесят грамів два сорок шість. Ось така ціна. Далі банки з ананасами. Минулого разу брала шматочками, я й зараз взяла. Зробити діткам теж десерт. Євро п'ятдесят вісім коштує банка. Це така триста сорок грамів ананасів там, крашутері. А це знижки. Ось такий салат, руколу. На салат сьогодні можна з'їсти. Думаю, до завтра теж частина збережеться. Ну, такий свіженький, непогано виглядає. Дата сьогоднішня сто двадцять п'ять грамів, всього за п'ятдесят центів мені обійшлося.
Що це за риж? сто шістдесят батон. А, не знаю. Фріт. Ага. Так, щось я тут наплутала. Євро дев'ятнадцять це ось ці брецелі, як я їх називаю. Стіки, стійкі брецелі. Ну, солоне таке печивко, соломка така смачненька. Євро дев'ятнадцять коштувала. Цукерки коштували євро сімдесят, двісті сімдесят п'ять грамів, ось так. Ще щось, ага, ось що сорок центів коштувало, батони. <laughs> Так, ось такі палички вишні в нас закінчилися. Я взяла. І останнє бушері, написано, це у нас м'ясо. Ось такий супер дорогий, <laughs> коштовний, дорогий стейк, який повна ціна за кілограм його, ну це яловичина була, двадцять сім євро за кілограм. Тут триста п'ятдесят грамів і сьогодні ось половина ціни, тому що сьогодні треба приготувати. Ми, власне, це і зробимо. Стейк з курячого філе і ось ці два стейки з яловичини смачненької. І буде в нас така вечеря. Картопелька вже вариться, тож я дуже поспішаю зробити вечерю. І показала вам всі наші закупи. Сподіваюся, освітлення мене не підвело, бо вам було добре видно. Дякую за те, що дивитесь відео. Я все ж таки, бачите, знаходжу можливість, час, роблю зусилля, насправді. Ввечері доволі складно це все, але продовжую вести цей канал, тож ваші перегляди – це така вдячність мені також, бо я це роблю для вас в першу чергу, ну і для того, щоб розвивати цей канал. Дякую, дякую, дякую. Бережіть себе, будь ласка, побачимось обов'язково в наступних відео. Бувайте!